Вітаю всіх! Я Шевченко Вікторія, студентка групи К Н двадцять три один дев'ять Кам'янського енергетичного фахового коледжу. Пропоную до вашої уваги презентацію наукового дослідження на тему «Мутагени. Захист генофонду людини від шкідливих мутагенних чинників». Генетичний матеріал людини або генофонд є основою для здоров'я, довголіття та продуктивності. Однак він постійно піддається впливу шкідливих мутагенних чинників, які можуть призвести до генетичних змін та порушень. Враховуючи швидкий розвиток промисловості і технологій, людство стикається зі зростаючим числом потенційних мутагенів. Це робить захист генофонду людини від шкідливих мутагенних чинників надзвичайно актуальним та важливим завданням сучасної науки. Метою цього дослідження є вивчення основних мутагенних чинників, які впливають на генофонд людини, та розгляд ефективних стратегій для їх нейтралізації та запобігання мутації. Відповідно до мети було поставлено завдання. Серед них вивчити існуючу літературу та дослідження з проблеми мутагенезу та його впливу на генофонд людини, визначити основні мутагенні чинники, які впливають на людський генофонд, розглянути стратегії та методи захисту генофонду людини від шкідливих мутагенних чинників, аналізувати та інтерпретувати отримані результати. Пропоную ознайомитися зі змістом роботи. Генофонд – сукупність усіх генів однієї популяції або виду організмів, у межах яких вони характеризуються певною частотою. Генофонд безпосередньо залежить від алельного різноманіття, тобто у популяції, де алельне різноманіття за конкретним геном відсутнє, всі істоти мають ідентичний генотип. Гени, в яких у популяції є два чи більше алельних варіантів, називають поліморфними. Очевидно, що при двох алелях існують три генотипи, при трьох алелях – шість генотипів, а далі їхня кількість швидко збільшується. Генофонд людини складається із генофондів соматичних клітин, соматогенофонд, і гамет, гаметогенофонд. Пошкодження соматогенофонду спричиняє хвороби та передчасне старіння покоління, яке живе зараз, а пошкодження гаметогенофонду – хвороби та швидке старіння наступних поколінь. Здоровий генофонд означає вічне процвітання роду людського, доки мутагенна катастрофа не зіпсує його. Генофонд популяції підлягає процесам мутації та репарації, міграції, рекомбінації генів. Він зазнає дестабілізувального добору генів і, навпаки, стабілізувального добору генетичного гомеостазу. На генофонд впливають періодичні локальні зміни клімату, антропогенні фактори, абіологічний спосіб життя тощо. Психічне, фізичне та інтелектуальне здоров'я народу визначається його генофондом. В нашому повсякденному житті мутагенні фактори особливо домінують у навколишньому середовищі та вважаються відповідальними за спричинення та або загострення низки захворювань. Глобальна індустріалізація разом із розвитком сучасних систем охорони здоров'я призвели до стрімкого зростання кількості токсичних речовин, які ми використовуємо для різних цілей. Мутагенні фактори здебільшого беруть участь в індукції окислювального стресу через різноманітні джерела, включаючи випромінювання, іонізуюче та неіонізуюче, у тому числі від променевої терапії, хімічні речовини, токсичні метали, дрібні частинки, спосіб життя та соціальні фактори, ліки або вживання наркотиків, екологічні фактори, такі як зміна клімату, забруднення, та інші фактори ризику харчового ланцюга.
Кілька природних або штучних токсикантів також відповідальні за метаболічні, а також неврологічні захворювання та чоловіче безпліддя. Наприклад, нещодавно виявлені нейронні дисфункції, спричинені коронавірусом, погіршення фертильності, окрім інших проблем зі здоров'ям. У тому числі тисячі забруднювачів навколишнього середовища щодня проникають у наше довкілля та викликають різні види стресової реакції на здоров'я людини. Фактори навколишнього середовища, фізичні, хімічні, радіаційні та біологічні, можуть бути мутагенами, переважно такими, що змінюють Д Н К, або канцерогенами, речовини, що викликають рак. Етапи, необхідні для того, щоб мутаген став канцерогеном і викликав рак, включають метаболічну активацію, реакцію з Д Н К для утворення аддукту Д Н К, а потім реплікацію Д Н К цього аддукту, що згодом призводить до мутації. Ця мутація в раковому гені призводить до посилення потенціалу росту та зрештою викликає пухлину. Фізичні мутагени присутні в нашому оточенні, володіючи ознаками мутації, які змінюють генетичну інформацію або змінюють послідовність Д Н К організму. До них, в першу чергу, відносяться важкі метали і тепло. Дослідження показують, що деякі з важких металів також є потенційними канцерогенами. Метали можуть ендогенно або екзогенно порушувати Д Н К, виробляючи активні формули кисню, тим самим порушуючи механізми відновлення. Крім того, комплексні дослідження показали, що важкі метали можуть спричиняти різні захворювання, такі як серцево-судинні захворювання, аутоімунні, нейродегенеративні розлади тощо. Шкода, спричинена миш'яком, свинцем, кадмієм, хромом та ртуттю, має довгу історію як канцероген. Існує кілька механізмів, за допомогою яких ці метали можуть спричинити канцерогенез, оскільки вплив цих важких металів прямо чи опосередковано порушує внутрішньоклітинні процеси. Основні заходи щодо захисту геному людини від шкідливих мутагенних впливів включають створення безвідходних технологій, замкнутих циклів виробництва у промисловості, перехід від хімічних засобів боротьби в сільському господарстві до нешкідливих біологічних, створення стійких сортів рослин, що не потребують хімічних засобів захисту, тестування на мутагенність фармацевтичних препаратів, пестицидів, вилучення або нейтралізація мутагенних чинників у навколишньому середовищі. На рівні організму антимутаційний захист здійснює імунна система, яка розпізнає клітини з мутаціями і за участі специфічних клітин їх іммобілізує та розщеплює. Знешкодження хімічних мутагенів в організмі людини може відбуватися завдяки процесам біотрансформації. Для захисту генофонду людини від впливу мутагенів існує кілька механізмів. Жоден із них не дає повної гарантії від пошкоджень, але разом вони суттєво знижують ризик ураження генофонду мутагенами. Механізми захисту від мутагенів включають адекватну поведінку, покриви тіла, захисні речовини, структуру геному та репараційні системи. Адекватна поведінка передбачає уникання ситуацій, коли можливий контакт з мутагенами, таких як утримання від відвідування місць з підвищеним радіаційним фоном та уникання споживання хімічних мутагенів, наприклад, алкоголю, тютюну та наркотиків.
Покриви тіла, особливо шкіра, є ефективним бар'єром для багатьох видів мутагенів, запобігаючи їх потраплянню в організм. Захисні речовини, такі як аскорбінова кислота, можуть зв'язувати молекули хімічних мутагенів, що запобігає їх контакту з Д Н К клітин. Більшість Д Н К у геномі людини є некодуючою, тому їх пошкодження мутагенами не має серйозних наслідків. Крім того, репараційні системи в клітинах відновлюють пошкоджені ділянки Д Н К, що сприяє збереженню цілісності геному та запобігає мутаціям. Науковий проєкт має велике значення, оскільки він спрямований на вивчення впливу мутагенних чинників на генофонд людини та ознайомлення з методами захисту від них. Проєкт дозволяє ретельно вивчити механізми мутагенезу, визначити основні мутагенні чинники та розробити ефективні стратегії захисту. Це допомагає в оцінці ризиків, пов'язаних з впливом мутагенних чинників на організми, зокрема людину. Однак для досягнення цілей збереження людського генофонду від мутацій необхідно провести глибоке дослідження та аналіз, також розробити і випробувати нові методи захисту. Дякую за перегляд.